На роботі працюєш? Працюй. Закрий мене, бля. Бо я пі...
Тихіше, треба говорити, не мішати.
Це відео відзняли рівненські активісти. Неабиякі пристрасті розгорілися біля магазину «Флеш» на Волинській дивізії. Справа доходить і до нецензурної лексики. Люди обурюються, що в крамниці продають спиртне неповнолітнім, а ще проводять реалізацію алкоголю після 22-ї, що заборонено рішенням Рівнеради.
Після того, як ми виклали відео, люди почали писати в коментарях, які магазини працюють. Дуже багато людей звертаються в приватні повідомлення там, з підтримкою, також повідомляють про магазини і, наприклад, там, хочуть, щоб допоможіть нам. Да. Але ще раз акцентую увагу на тому, що люди мають самі також щось робити, за них цього робити ніхто не буде.
Активісти кажуть, лише їхніми зусиллями не впоратись, та й справа це не тільки мешканців будинку. Хто відповідає за виконання рішення Рівнеради, до прикладу, у ньому ж і прописано міське управління торгівлі на чолі з Ігорем Остапенком. Як контролює, дізнатись зась. Понад тиждень намагаємось зустрітися з чиновником. Він то відкладає розмову на наступний день, то й зовсім її уникає. Зрештою, просто не піднімає слухавки.
До цього процесу щодо здійснення контролю залучається, звичайно, в нас чітко прописано в статті 23 про наші обов'язки Закону України про національну поліцію, що в нас є така можливість слідкувати за і стежити за саме виявленням правопорушень, які скоюються відповідною категорією громадян. Ось це також знову ж компетенція фіскальних органів. Ось вони так само долучаються до цього процесу. Відповідно, є ще контролюючі органи, не правоохоронні органи, а саме контролюючі. Це і відділ торгівлі.
У поліції до розмови, на відміну від управління торгівлі, готові. Навіть за проведення спільного рейду. Вирушаємо шукати охочих перехилити чарчину вночі до залізничного вокзалу. На годиннику 22:20. І вже у першому кіоску продають алкоголь. На рішення міської ради про заборону продавчиня не зважає. Продавчиня чи не розуміє, що порушила заборону, чи то тільки робить вигляд. Представлятися правоохоронцям не поспішає.
Назвіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Ви думаєте, я тут просто так стою ночами, чи що ж?
Я розумію. Ви думаєте, що ми просто так от теж їздимо
Ви робите свою роботу, ми робимо свою роботу.
Я ж не продаю неповнолітнім.
ночами?
Я
При чому тут неповнолітні?
При чому тут неповнолітні? Взагалі продаж заборонений з 22 до 8 години. Згідно рішення міської ради. 15 року.
Як звати продавчиню, правоохоронці намагаються випитати понад годину. З'ясовують, у цьому кіоску ще й строк дії ліцензії на продаж алкогольної продукції закінчився 2 місяці тому. А тим часом один за одним сюди підходять клієнти, охочі також придбати спиртне. Обурюються, що їм заважають. Попри все, продавчиня відмовляється давати будь-які покази полісменам.
Працівниками дільничного офіцером поліції було складено протокол за статтею 156 частина 1, який в порядку статті 221 Кодексу України про адміністративне правопорушення направлений буде до суду для прийняття рішення по суті. Також проведено профілактичну бесіду з працівниками вказаного закладу і власниками щодо недопущення в подальшому вказаних правопорушень.
Та, схоже, на тутешніх продавців профілактична бесіда не вплинула. Зранку наступного дня знову йдемо до цього кіоску. Незважаючи на прострочену ліцензію, продавець без жодних проблем та докорів сумління продає пиво. Та навіть попри це, найімовірніше, у цьому кіоску не виникне проблем продовжити ліцензію. Покарання, яке тут можуть понести за свої дії – мізерний штраф. А відібрати ліцензію в торгових точках лише за те, що продають алкоголь після 22-ї години у Рівному, взагалі неможливо. Підстави мають бути вагоміші, бо так прописано в законі.
Реалізація алкогольних напоїв, тютюнових виробів особами, які не досягли 18 років, чи особам, які не досягли 18 років, і за порушення правил торгівлі у невстановлених для цього місцях. Інших випадків для анулювання ліцензії, на жаль, не передбачено.
Та й зафіксувати продаж алкоголю неповнолітнім профільна служба має на місці. Власнику магазину тоді погрожує штраф у 6 тисяч гривень та анулювання ліцензії на рік. А от максимальне покарання, яке може загрожувати за продаж такої продукції вночі у Рівному – 255 гривень.
Зробити штраф 20-30 тисяч доларів, забрати ліцензію, закрити магазин і все. І я вас запевняю, через півроку по всій державі буде порядок. Але ніхто не хоче цим займатися. А це може тільки Верховна Рада прийняти. Ми навіть в місті не можемо змінити штрафи. Ну це ж абсурд. Ви можете подивитись, поїхати в будь-яке місто Європи чи в Штати. Це прерогатива муніципалітету. Не можемо. Верховна Рада нам встановлює штрафи.
Поки ж підприємцям вигідніше порушувати заборону і сплатити мізерний штраф, аніж відмовитися від реалізації алкоголю і втратити суттєвий виторг. Навіть попри наявність відеодоказів, ще потрібно довести, що магазин «Флеш» на Волинській дивізії та кіоск на залізничному вокзалі таки здійснили правопорушення. Тож далі справа за відповідальними органами, а ми прослідкуємо.
Алла Максимчук, Роман Мельничук, Олег Тарасович, Артем Лаговський для програми «Детальний новинний огляд».